Привіт! Ви дивитесь офіційний канал компанії «Креатор-Буд». Розкажемо, як проходить будівництво Ж К «Бетховен» за березень. Перед початком будівництва прошу вас підтримати нас лайком та підпискою, щоб не пропустити свіжі оновлення з будівельного майданчика. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники та кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на березень в шостому будинку закінчують влаштовувати фасад. Виконали дев'яносто вісім відсотків. Також завершується облаштування місць загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на дев'яносто п'ять відсотків. Настільки ж влаштували котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні роботи виконані на дев'яносто вісім відсотків. Місця загального користування оздобили на дев'яносто п'ять відсотків. На фінальному етапі влаштування внутрішніх інженерних систем. Роботу над влаштуванням котельні майже закінчили. У восьмому будинку будівельники повністю закінчили влаштування монолітного каркасу, сходових маршів та майданчиків. Зовнішні стіни влаштували на чотирнадцять відсотків, внутрішні стіни і перегородки на п'ять відсотків. В дев'ятому будинку продовжують мурувати зовнішні стіни. Виконали п'ятдесят п'ять відсотків. Внутрішні стіни і перегородки влаштували на третину. Ж К створюється за концепцією «Двір без авто» із закритою територією, цілодобовою охороною та відеоспостереженням. Біля будинків, перші поверхи яких відведені під комерційні об'єкти – кафе, магазини та сервіси. З'являться дитячі та спортивні майданчики, озеленені пішохідні алеї, зони відпочинку та бігові доріжки.